Дякую вам, що знайшли час. Я радий, що ця історична річ тепер у вас буде зберігатися в колекції. А, прошу, тепер вона ваша.
Дякую.
Вам дякую.
Дуже дякую. Я хочу подякувати вам. Ви цілий рік працювали з командою. Ви розповідали усьому світу про Україну, про те, як на нас напав ворог, про дух і мужність українського народу, про незламність українського народу. Я дуже дякую вам. Ви зробили дуже добру та велику справу.
Для мене ця, ця нагорода, звісно, визнання, але що важливіше, що з великої сцени а, церемонії нагородження Еммі нам вдалося ще раз розповісти світові про Україну, про українців, про те, що у нас відбувається. І мені здається, що з точки зору знаковості цієї історії, воно набагато важливіше, ніж просто тримати в руці статуетку. Тому що е, ви повинні розуміти, що дійсно важко тримати увагу до України. І те, що нам вдалося крізь призму спорту, завдяки максимальному сприянню футбольному клубу, футбольному клубу «Шахтар» розповісти світові про війну в Україні, це дуже здорово, це дуже класний механізм донесення інформації, тому що спортивна аудиторія, вона максимально е, широка, і в нас вийшла не спортивна документалка, в нас вийшла спортивно-соціальна документалка з тими кодами, які потрібні нам. І це насправді дуже класно і важливо.